Працювати на себе, ніж на когось.
Ну, це моя особиста думка, та, тобто я не кажу, що коли ти працюєш на когось, це погано. В якихось випадках це набагато краще, тому що ти не думаєш про те, де взяти якусь певну суму на своє життя. Ти знаєш, ну просто впевнений в тому, що в кінці місяця, грубо кажучи, ти отримуєш, наприклад, своїх там дві тисячі доларів, і ти на них розраховуєш. Коли ти працюєш на себе, є свої такі інші плюси, які важливі для мене. Тому що я не люблю, коли хтось контролює мій час. Тобто я можу собі в будь-який день зробити вихідний, я можу сьогодні зайнятися один, одним, завтра другим. Але це теж має свої мінуси, тому що я трудоголік, і мене потрібно інколи виганяти з комп'ютера палкою.
Ну, а я вважаю, ребятки, що працювати на себе краще, тому що ти будуєш свою реальність, ти будуєш своє життя, і ти відповідальний за те, що ти робиш. І воно тебе прокачує сильніше, ніж ти виповнюєш задачі, які тобі накидали інші люди. Тому будувати своє життя набагато цікавіше, набагато краще, і ти робиш вибори, а не за тебе, а ну, хтось за тебе робить ці вибори. Тому, якщо ви хочете відкрити свій бізнес, ви пишете нам в шапці профіля, ми проводимо онлайн-консультації і по відкриттю бізнесу в Польщі. І розказуємо свій шлях, який ми проходили тут. Маємо досвід будування бізнесу в Україні десять-п'ятнадцять років, да? Може більше. А в, в Польщі півроку.
п'ятнадцять.
Розумієте, ми вже розібралися зі всією документацією, ми вже розібралися з Allegro, і ми вже можемо, база, з базою, да, і ми вже можемо вам щось порадити.
Ну як, по-, з базою, з базою, так, з базою.